Мою справу в ЄСПЛ відхилено. Чому так?
Ось 5 критичних помилок, чому ваша справа в Європейському суді з прав людини програє ще на старті. Перше. Пропущений строк подачі до Європейського суду з прав людини. У вас є 4 місяці звернутися до Європейського суду з прав людини після остаточного судового рішення в Україні. Якщо цей строк пропущено, суд автоматично відхилить вашу скаргу як неприйнятну. Друга. Неправильно оформлені документи. Європейський суд висуває чіткі вимоги до заповнення формуляру для звернення до Європейського суду. Якщо ви допустите помилки при оформленні формуляру, то ваша скарга, скоріш за все, не пройде фільтраційної секції Європейського суду. Третє. Невичерпання національних засобів правового захисту. Перед зверненням до Європейського суду ви обов'язково маєте пройти всі національні засоби правового захисту. Тобто це рішення апеляційного суду, звернення до касаційного суду. У випадку, якщо ви не вичерпаєте всі національні засоби правового захисту, Європейський суд визнає вашу скаргу як неприйнятну. Четверте. Відсутність порушених прав, гарантованих конвенцією. Європейський суд із прав людини розглядає лише ті справи, що стосуються дотримання прав, які гарантовані Європейською конвенцією з прав людини. Повний перелік прав ви можете побачити в Європейській конвенції захисту прав людини та рішеннях Європейського суду із прав людини. Текст Європейської конвенції захисту прав людини на українській мові ви можете знайти на офіційному вебсайті Європейського суду із прав людини. Судові рішення Європейського суду з прав людини ви можете знайти в базі HUDOC. П'ята. Відсутність доказів. ЄСПЛ не проводить власних розслідувань. Відсутність чітких і повних доказів, що підтверджують факти, викладені у вашій скарзі, може призвести до того, що ЄСПЛ відмовить у задоволенні вашої скарги по суті. Звертайтеся до адвокатів із практичним досвідом роботи в ЄСПЛ, щоб уникнути помилок і підвищити шанси на успіх.